Річницю співпраці із німецьким містом-побратимом підсумували на спільній зустрічі мерів двох міст із представниками ЗМІ. Про що саме говорили мер Мангайму Петер Курц та чернівецький міський голова Роман Клічук, знає Анастасія Іванова.
Рік побратимства з німецьким містом Мангайм підсумували у Чернівцях. Кілька тижнів тому чернівецькі чиновники їздили до Німеччини, і от тепер представники міста-побратима приїхали в Україну з візитом у відповідь. Делегація на чолі з мером міста Петером Курцом вирішила відвідати наше місто особисто, аби ще детальніше вивчити проблематику регіону та безпосередньо визначити основні потреби громади.
І рівно рік, рік, рік тому громада Мангайму звернулася до, до нашого міста із бажанням укласти угоду по, по братимству. Допомога їхня вона була на, на, надзвичайно вчасною і важливою. І ми не перестаємо дякувати їм за, за, за те, що вони про, протягнули нам руку дружби.
За два дні перебування встигли побачити, як працюють комунальні підприємства, так і відвідати допрем'єрний показ вистави на сцені Малого театру. За словами Петера Курца, їм вдалося зрозуміти, в чому ще необхідна допомога, адже вони намагаються бути корисними для чернівецької громади.
Це вже п'ятий вантаж, який ми передаємо для громади міста Чернівці. Спочатку в нас виникла необхідність у передачі найнеобхідніших речей. Зараз це переросло в іншу форму допомоги. Це генератори, запчастини для комунального підприємства по водопостачанню, а також шкільні меблі.
Звісно, що така співпраця не є односторонньою, адже, за словами очільника Мангайма, для них важливо зберігати саме обмін досвідом між містами, адже у Чернівцях є чому повчитись, особливо у сфері обслуговування. Та додає, що, на його думку, українські амбіції щодо вступу у Євросоюз є цілком виправдані.
Дуже важливим для України кроком має стати вступ до Європейського Союзу. Я впевнений, що ми, як міста-побратими, зможемо підтримати. Тож децентралізація і сильне місцеве самоврядування – це є важливими стовпами для подальшого розвитку України. І в рамках міського співробітництва ми зможемо підтримати усі незавершені процеси.
А відтак можна сказати, що побратимство засвідчене не лише на паперах, а й красномовно описане діями. Чернівці вже отримали чималу допомогу від Мангайму. Це як комунальна техніка, так і тисячі тонн гуманітарної допомоги.
Я дякую всім жителям Мангайму за ту неймовірну підтримку, за, за, за те, що, що в складний час ну, вони були разом з нами. У вас в, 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 велике серце, і я не перестаю дивуватися вашої щирості, вашої щедрості.
Тож обидва мера зазначають, що надалі працюватимуть над спільними культурними проєктами та глибшими співпрацями у навчальній сфері. Налагоджувати тісну співпрацю між керівництвом міст таки нелегкий час – це наче обов'язок перед своїми громадами. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня ТВА.